Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні у продаж поступає всіма улюблений автомобіль, це VOLKSWAGEN TOUAREG. Один з найпопулярніших також великих таких масивних кросоверів, тому що це реально великий кросовер по габаритах, по місткості і по об'єму, по всьому. Реально класний автомобіль з надійним трьохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробочці передач, на повному приводі цей автомобіль йде. Реально автомобіль комфортний, надійний від німецької компанії Volkswagen, як ви всі знаєте, ВАГ група. Реально класні автомобілі, які затребувані, в принципі, і реально популярні в нас в країні. Та й, в принципі, країні не тільки наші, а й у Європі також загалом. Ці автомобілі полюбляють всі люди, тому що вони надійні, в них є хороший надійний повний привід, надійна коробка передач автомат, це від компанії зет еф німецької, це тобто автоматична коробка передач, тут не Д С Г, там не якась роботизована, тут надійна повністю гідротрансформаторна коробка передач. Реально хороша, реально надійна, з якою проблем ніколи не виникає. Трьохлітровий дизельний двигун з потужністю сто сімдесят шість кіловат, також проблем з ним ніколи немає. Реально проблеми цих двигунів, напевно, що хто дивиться взагалі наші відео, єдина проблема цих двигунів — це, напевно, що підтікання сальника біля двигуна, ну і, в принципі, все. Більше нюансів по цих двигунах нема, вони виносливі, вони витривалі. Тут стоїть цеп, цепа не чути. В нашому автомобілі ось цьому зараз на даний момент пробігу двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів, і я вам скажу, що цепа абсолютно не відчувається. Зовсім ні на холодну, ні на гарячу, абсолютно цепа ніде не чути і ніяк. Ви можете приїхати на нашу площадочку місто Радивилів, оглянути автомобіль, можете протестувати його, можете завести його на холодну, можете поїхати на будь-яке незалежне С Т О або навіть на офіційний сервіс Volkswagen і перевірити будь-який з наших автомобілів. Можете перевірити цей VOLKSWAGEN TOUAREG, привезти експерта або, знову ж таки, на офіційний дилер, нехай вони вам перевіряють. За кожний свій автомобіль я впевнений на всі сто відсотків, і саме тому сьогодні у продаж поступає VOLKSWAGEN TOUAREG. дві тисячі, якщо не помиляюсь, одинадцятого року випуску. Цей автомобіль наш, він пригнаний був із Європи, вже розмитнений, там сертифікований, зареєстрований. Він деякий час був на обліку України вже, перебував. Кого цікавить більш детальна інформація, я вам можу розказати. По обслуговуванню в Європі тут все міняли, все обслуговували, ну, але скажу саме головне, що цепа тут не чути абсолютно. Тобто, що стосується цепа, що стосується двигуна, автоматичної коробки, ходової, наприклад, та пневмопідвіски, тому що це автомобіль на пневмопідвісці, тут абсолютно ніяких робіт проводити не потрібно, нічого робити з ним не потрібно. Лише обслужити масла, фільтра, і можна їздити спокійно і насолоджуватись цим автомобілем. Отже, починаємо. Виглядає наш автомобіль реально гарно, в темно-сірому кольорі, капот не фарбований, видно де-де такі дуже незначні дрібні сколи. По передній частині фари також мають де дуже незначні дрібні Такі сколи, але це характерно для пробігу двісті п'ятдесят тисяч, автомобіль з Європи, з Європи, з автобану. Е, ну, це є повністю нормально. В гарному стані всі хромовані накладочки, вони рівнесенькі, чистесенькі, ніде хром не облізтий, тут, тут все присутнє. Парктронічки перед-зад, камера триста шістдесят є в нашого автомобіля, гарна лінзована оптика, це максимальна оптика, яка є в цих Туарегах. Е, омивачі фар, оптика лінзована з такими діодиками по кругу, також вигляд у них гарненький. Е, оптика також, забув наголосити, що вона чистенька, немає жодного запотівання, жодних взагалі якихось смітинок, нічого. Знизу ми маємо противотуманні фари, парктроніки перед-зад, е, і камера триста шістдесят, я вам вже говорив. Е, це само собою. Ось тут у нас ми маємо передню камеру. І ось тут в дзеркалах ми маємо ще одну. Позаду і по іншу сторону також є ці камери. У нас йде хороша літня гума тут в автомобілі, реально з гарним протектором. Оригінальні диски такі, як до них йдуть, ці широчезні, з широкими такими ліпістками, як би сказати. Всі молдинги по кругу в гарному стані, ніякий не обдертий, не облізтий. Всі пластикові, всі накладочки, вони в класному стані, жодна з них не подерта. Автомобіль по нижній частині також в гарному стані. Ніяких м'ятин, подряпин на кузові абсолютно не видно. По верхній частині в нас просто криша, панорамного даху тут немає. В принципі, і не кожен його хоче, тому що, як правило, аналізую розповіді людей, то панорамний дах, він, в принципі, якщо є, ну може і класно, може і не класно, хто як хоче. Але в більшості, хто його має, вони кажуть, що ми його майже ніколи не відкриваємо. Тому так, якась така історія. Е, так, по задній частині в нас е, задня кришечка багажника на електриці. Я вам зараз також покажу шильдики Touareg. Тут ми маємо гарну таку хромовану накладочку, і тут ми маємо також шильдики ві шість ті ді ай Blue Motion Technology. По нижній частині ми маємо дифузори вихлопної труби зліва і справа. Е, пластикова накладочка йде по контуру всього автомобіля, так як і в наших автомобілях, які ви раніше бачили у нас в оглядах, там є е, різні олтреки і тому подібне. Єдине, що тут йде арочки, задня частина бампера, передня частина бампера, а ось тут, тут немає ніякого пластикового такого накладочки ось цієї, тобто вона не подовжена, тільки до сюди. Тут же понизу йде в колір. Ну, виглядає воно реально також класно. Що стосується вікон, всі вікна по кругу рідні, єдине, що замінене, це було лобове скло у дев'ятнадцятому році у Європі. Скло без сколів і в гарному стані, ніяких сколів, ніяких посічень, нічого на ньому немає. Загалом візуально автомобіль виглядає дуже круто, мені він подобається. Темно-сірий колір. Багато хто з вас хоче не чорний, не білий, то це ідеальний варіант для тих, хто хоче для себе якийсь такий гарний колір, який не боїться там забруднень і тому подібного. Тепер переходимо до салону. До автомобільчика в нас йде два ключі.
Автомобіль на класній комплектації, в темно-коричневому салоні, це також не може не радувати. Починаємо з дверної карти. Дверна карта в гарному стані. На дверній карті у нас є пам'ять сидінь, у нас є електрорегулювання, електроскладання дзеркал, підігрів дзеркал, центральний замок, чотири склопідйомничка, блокування склопідйомників, тобто блокування дитячого доступу, і ми маємо електрокришечку багажника. Я зараз натисну її. Ага, не зможу, тому що потрібно включити ключ запалювання. І для того, щоб відкрити нам було багажник. Зараз я відкрию його і покажу. Отже, дивіться, що йдемо далі, друзі. Кермо. Кермо, всі кнопочки на кермі, вони присутні і вони абсолютно ніде не потерті, абсолютно недоліків по ньому немає, в гарнесенькому стані. Кермо шкіряне, підігрів має також, тобто є підігрів передніх сидінь і підігрів керма. Також дуже класна функція і реально на зиму. От зараз я би хотів його включити, тому що дуже змерз руки. І реально, коли ви йдете, наприклад, десь по вулиці, холодно, змерзли, зараз фокусую, холодно, змерзли, зайшли в салончик машинки, включили підігрів і грієтесь. Реально класно. Тут є автоматичний датчик світла, автоматичний датчик доща, противотуманка передня, задня по ось цьому. Ми маємо тут управління світлом в салоні, ми маємо ось так, нажимаєте, виїжджає і регулюєте. Це показчик у нас поворотів, там до світла відноситься. Тут ми маємо круїз-контроль. По сидіннях, сидіння шкіряні в гарному стані. Збоку ми маємо така дуже-дуже незначна маленька тріщинка пішла, ну але за пробіг двісті п'ятдесят тисяч, погодьтесь, що це є повністю характерно. Так, сидіння на електриці і сидіння регулюється. Все працює, їде вперед, їде взад, все окей. Так, до автомобіля є вебаста. Ось ви бачите про нього бірочку. Е, є він-код автомобіля для перевірок, ви можете взяти його і перевірити особисто. Е, накладки на пороги Touareg, коврики резинові Touareg. Ідуть тут понизу у нас іде ще один такий додатковий бардачок. Тут у нас є якась аптечечка чи щось типу того, не пам'ятаю, що саме. Так, ідемо далі. Заведемо зараз наш автомобіль. Дивіться, насамперед я хочу показати те, що важливо в Touareg. Зараз у нас автомобіль на запалюванні і в ньому показана температура менше п'ятдесяти градусів. Ось я вам покажу, що зараз вимкнено запалювання, два ключики. Ось, вмикаю. Температура менше п'ятдесяти, тобто він холодний. Я його не заводив, не прогрівав. Зараз єдине, що я хочу показати, це те, як він працює. Відкрию зразу капота. І ви на холодну послухаєте, чи чути цепа, чи чути, як працює двигун і взагалі що і як він працює на холодну. Тому що це, напевно, що в Touareg дуже важливе питання, так як ми їх приганяли вже, ну, не так багато, але достатньо для того, аби зрозуміти, чи чути цепа, чи не чути, тому що обслуговування воно не є таке зовсім дешеве. І саме тому ви дуже часто задаєте ці питання. Отже, що ж, давайте, друзі, заводимо наш автомобіль.
Завівся він з пів оберту, йду я до підкапотного простору. І слухайте, як працює в нас що. Як працює двигунчик, як працює взагалі. Ремні, ролики, все працює тихесенько, гарнесенько. ві шість T D I, рівненько, просто, ідеально працює. Я думаю, зауважень тут немає. Підкапотний простір чистий, гарний. Також зауважень по ньому я не бачу. Двигун працює от зараз навіть звідси. Двигун, двигун працює гарно. Тобто по двигуну зауважень я не маю абсолютно ніяких. Тепер йдемо далі по нашому автомобілю. Вмикаю камеру на нуль п'ять, показую вам одне також з головного, те, що купують люди Touareg на пневмопідвісці, це чи справна пневмопідвіска. Показую вам зараз нашу пневмопідвіску. Піднімаю, прокрутив рычажок, і зараз у нас автомобіль піднімається. Все, дуже швидко, дуже просто і дуже легко піднявся він. Ось там. Піднімаємо зараз ще раз на один режим. На цьому режимі завжди довше він піднімається, в два етапи зазвичай. Так, піднімає задню частину, піднімає передню частину. Потрішки, потрішки, потрішки. Так, зараз зупиниться і має ще раз докачати, якщо не помиляюсь. Завжди в два етапи. Ще піднімає. О, знову ж таки задня пішла після передньої. І знов передня піднімається частина. Все. Накачало. Все, пневмо працює, піднімається, опускається, опущу я вам пізніше і покажу, як на піднятій пневмі воно все виглядає. Е, що, кермо шкіряне з підігрівчиком. Показую вам я підігрів керма. Е, так, кар. Ми нажимаємо зараз нам. Так, тут виключаємо. Асистенти. По асистентах так, Line Assist, Side Assist, датчик доща, управління освіщення, парковочні асистенти і тому подібне. Е, тепер, що стосується взагалі підігріву. Так, вмикаємо, дивіться, є підігріви сидінь передніх. Ось це вони. Отак вони вмикаються. Ось так. Це є Webasto, про те, що я вам говорив. Його можна увімкнути, можна вимкнути. Є кондиціонер в цьому автомобілі. Є клімат. Ми нажимаємо клімат, тут маємо підігрів керма. Ось ми зараз нажимаємо підігрів керма, і кермо буде підігріватися сто відсотків, воно працює і все справне. Е, так, двохзонний клімат-контроль в нашому автомобілі. Автоматичний. Можна тут регулювати подачу повітря, годину виставляти, багато різних інструментів тут є. Давайте почнемо з цього. Радіо, медіа, навігація. Немає карти України, скоріше всього, тому що це все європейське, відповідно. Ну, але можна без проблем зашити. Трафік це немає, телефон не під'єднаний, клімат я вже вам показував, кар По автомобілю технічне обслуговування є, все нормально. Налаштування, радіоносителі, телефон, звук, навігаційна система, є російська мова в цьому, це також добре. На жаль, немає української, але вже як є. Виходимо з того, що є. І показую те, що мені подобається. Так, дивіться, це Passenger Airbag вимкнений, тому що возили дитинку десь, напевно, що е, потрібно увімкнути, щоб воно не світилося. Е, аварієчка і наша камера триста шістдесят. Для, е, взагалі навіть для чоловіків, але для дружин, для жінок взагалі буде круто паркуватися на камері триста шістдесят. Це реально класно. Е, що ж, двохзонний клімат-контроль, виставляється температура, як подобається. При вмиканні задньої передачі у нас йде зразу камера заднього огляду, камера триста шістдесят, е, електроручник, включається, відключається, все працює. Е, є оффроад, це на бездоріжжя ми включаємо, е, допомога при спуску з гори або бездоріжжя, щось типу того. Вимикаємо. Тепер йдемо, у нас є режими комфорт, це регулювання підвіски, амортизація, амортизатори обичні, спорт і так, комфорт зараз має. О, комфорт. <clears throat> Комфорт. Тут підстаканнички ми маємо. Тут підлокітничок з, з двох частин складається він ось так і він виїжджає. Ось так вперед, ось так воно все регулюється. Так, в принципі, по цьому я закінчив. Ага, ну і пам'ять сидінь я вже вам показував. По задній частині показую вам все те ж саме. Дверна карта в гарному стані, сидіння збережені, недоліків по них немає. Абсолютно чистенькі, гарненькі. Передня частина виглядає візуально гарно. Темно-коричневий салон, приємний на вигляд, гарний на дотик, тому що це шкіра. Всі ви полюбляєте шкіряні салони, тому що реально вони виглядають гарно, дорого, багато, особливо в таких масивних автомобілях. Ну і в дорогих автомобілях, я скажу так. Тут ми маємо е, ковричок такий е, тканинний, шторочка стандартно, також гарно коричнева. Е, знизу що ми маємо? Ми маємо ремкомплект. Ми маємо е, клей, ми маємо докачечку, маємо ключики, відповідно, все до того, що є в автомобілі, воно тут присутнє. Е, закриваємо наш автомобіль, переходимо далі. Задній ряд сидінь, шкіра, все збережено, все гарно. Також немає по чому тут зауваження зробити. Реально в класному стані. Тут підлокітничок, можна кавуську поставити. З цієї сторони, що ми маємо? Також дверна карта, склопідйомничок працює, піднімається, опускається, центральний замок можна також зі сторони як водія, так і зі сторони пасажира. Тобто це вже підвищений комфорт. Не тільки водій може регулювати блокування центрального замка, але і ваша, наприклад, чи дружина, чи людина, яка будь-який пасажир, який буде їхати ось тут. Сидіння у нас йде на електриці, також сидіння пасажира, але без пам'яті. Це потрібно пам'ятати. Сидіння водія на пам'яті, сидіння пасажира без